Черкаська набережна перетворюється на провалля. Містяни б'ють на сполох. Пішохідна зона дедалі більше руйнується. Плити сповзають у Дніпро, а асфальт продовжує давати тріщини. Яна Лимаренко далі.
Черкаська набережна перетворюється на смугу перешкод. Для того, щоб прогулятися тут, необхідна не тільки хороша фізична підготовка, а й сміливість. Цю частину набережної називають проваллям уже більше десятиріччя. І з кожним роком ситуація тільки ускладнюється. Спочатку плити, підмиті річкою, порушили конструкцію пірсу, а нині взагалі сповзають у Дніпро.
Почалася весна, почалось потепління. Е, Кожного року сюди ходжу гуляти, відпочити, е, помилуватись краєвидом. Але з кожним роком е, цей пірс е, рушиться, е, м, стає небезпечно, е, і це ду- досить сильно обурює.
Та це не єдине лихо Черкаської набережної. Рибалки розповідають, тут невідомі викрали частину загорожі.
Я сюди частенько ходжу, з кожним годом ото хуже, хуже. Забор, от його просто обворовали.
А як давно вже забору немає?
Е, Забору давненько вже нема, але з кожним годом його стає менше і менше. Тобто, видать, чи зимою, чи як його там. Ну, це ж руками не понесеться, <laughs> машинами, мабуть.
Почали будувати Черкаську набережну ще в часи Радянського Союзу. Тоді вона мала з'єднати річковий порт із долиною Троянд. Проте згодом будівництво припинили.
Але коли розвалився Радянський Союз, ці роботи, по суті, були ну, не просто зупинені, вони були кинуті. І оця частина, яка була недороблена ще в радянські часи, вона зараз от перетворена на те, що можна побачити ці поломані плити, які з'їхали, по суті, зі склону, які не тримаються на, на березі Дніпра. А ця територія не є територією дирекції парків. Дирекції парків частина пірсу закінчується, по суті, до повороту, от до, там, за дитячим майданчиком зразу.
У департаменті житлово-комунального комплексу Черкаської міськради розповідають, ремонтні роботи на набережній варто починати із її підводної частини. Необхідно обстежити її та скласти кошторис, але зрештою згоду на ремонт має давати Київ. А нині містянам лишається обминати ями та сподіватися, що Черкаська набережна таки не піде під воду. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромодан, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.